Двоє загиблих і дванадцятеро поранених у Сумах. Це наслідки чергового теракту росіян. Вдарили шахедами по кількох локаціях міста, а це саме житлові забудови. Наша Оксана Солодовник розкаже більше про наслідки ворожої атаки.
Ворожі безпілотники атакували Суми близько п'ятої ранку. Росіяни спрямували на місто п'ять шахедів, які вибухнули у різних мікрорайонах. Два безпілотники вибухнули у середмісті, один влучив у дорогу. Від вибуху обвалилася стіна. Власник будинку зазнав смертельного поранення та загинув на місці.
Намагалися вийти з будинку, всі двері роздуло, заблокувало. Виходив я через вікно, думав, що зможу поїхати на власному автомобілі, відвести дівчину в безпечне місце. Ну, можете вам показати, що сталося з власним автомобілем.
Отут маленька дитина спала, четверо дітей у мене.
Четверо детей у меня.
Всі живі, всі здорові.
Все живы, все здоровы.
Так, будинок постраждав тільки там. Я не стала звертатися, ніби себе нормально почуваю, діток поки відвела до сусідів.
Так пострадала только дом, да, немного он. Я, я не стала обращаться, вроде бы себя нормально.
Другий шахед поцілив у електроопору, тут теж загинула людина. Внаслідок атаки безпілотників дванадцятеро містян дістали поранення, вісьмох ушпиталили. Усі фасади будинків довкола місця вибуху густо посічені дрібними уламками. Шахеди були споряджені шрапнеллю, дрібними металевими кульками, які мають надзвичайно велику вражаючу силу. Ви можете бачити самі, легко пробивають метал. За попередніми даними, вибухами пошкоджені кілька багатоповерхівок та близько двох десятків приватних осель. На місцях влучань розгорнуті штаби надання допомоги постраждалим. Оксана Солодовник, Т С Н один плюс один.